Казка від Марусі. Балерина Капучино і зниклі квіти. У старенькій кав'ярні на вулиці Театральній у Коломиї, поміж вазонів, баночок з медом і листівок із вишивками стояла чашка. Але не проста. Це була балерина Капучино, чарівна істота з людським тілом, вбрана в легку фатинову спідничку, а замість голови порцелянове горнятко капучино з білосніжною пінкою, на якій завжди був візерунок у формі сердечка. Вона оживала щоночі, коли місто засинало, а кав'ярня стихала. Ставила ногу в першу позицію і танцювала між столиками, обережно не зачіпаючи ні крихт, ні ложечок. Та однієї ночі щось змінилось. З вулиці долинали неспокійливі звуки – скрегіт, писк, шорох. Балерина Капучино визирнула у вікно і побачила, що з клумб у центрі міста зникають квіти. Ці квіти росли у формі вишитого орнаменту. Говорили, що вони охороняють місто від злих думок і суму. «Це зле знамення», – тихо промовила балерина Капучино. Вона рушила в ніч, повз кав'ярню доброго ранку, через місток до самої клумби, і там побачила істоту – сіру, невидиму для людського ока. Це був хмур, дух байдужості, який живився забутою красою. «Навіщо ти забираєш квіти?» – запитала вона. «Бо всі зайняті, ніхто не бачить краси. Мені стало легко, я заберу все ніжне, все живе, все тихе». Балерина Капучино стала у балетну позицію. Її порцелянова голівка світилася в світлі ліхтаря. Вона почала танцювати обережно, м'яко, без музики, але кожен рух викликав аромат – то кориці, то какао, то ранкового світла. Раптом цок! Маленька тріщинка з'явилась на її порцеляновій голівці від напруги. Вона віддавала занадто багато тепла. «Зупинись!» – прошепотіла сама собі. «Але якщо я зупинюсь, нічого не зміниться». Вона танцювала далі. І сталося диво. Люди почали виходити з будинків. Один хлопчик із чашкою теплого молока, дівчинка з фотоапаратом, дідусь із ліхтарем, мама з дитиною в піжамі, босі, але усміхнені. Усі йшли до неї, бо тягнуло тепло, а хмур, побачивши це, зменшився, став прозорим і розчинився в ранковому тумані. Квіти повернулися на клумбу, яскраві, живі, нев'янучі, а тріщина на її порцеляновій голівці Вона залишилась, але саме в ній тепер щовечора світиться маленьке золотаве сердечко. Наступного ранку мешканці Коломиї побачили нову табличку: «Краса не зникає, якщо її помічати, а капучино пий, не поспішаючи». І ще одне. У меню кав'ярні на Театральній з'явився новий напій – танець балерини. Капучино з лавандою, пінкою сердечком і краплею радості. Кінець. Але балерина капучино і далі танцює. Якщо раптом у твоїй каві або какао серденько, знай, вона танцювала саме для тебе. Друже, якщо тобі сподобалась ця історія, постав вподобайку. Підписуйся, щоб не пропустити нові пригоди балерини Капучино, Бруда, котика та інших чарівних героїв. І не забудь написати в коментарях, кого ти хочеш побачити в наступній казці.